Який гарний захід сьогодні. Захід сонця. Ох і вечір догорає. Красота. Дуже гарно. Ось над кришами.
Закали.
Які гарні кольори. Барвисте небо. За кришами, за деревами.
Дивись, не впади.
Вечірнє небо. Наше українське небо.
Так.
А чим ти їсти будеш?
Доброго вечора всім. Підприсоединяйтесь.
Приємного апетиту.
Да, до вечері.
Що там дідові?
О, сьогодні баба мені макаронів нашатала тут.
Щас будуть і під столом щас.
А чого вони холодні?
А того, що ти нагрієш зараз їх.
Чим?
Чим схочеш.
Готовила, готовила.
Да, треба їсти тоді, коли гаряче, а не тоді, коли вони голодні.
Готовила.
Наче, наче я на них должна сидіти.
А.
Ох і дід. Е, все там гаряче, не придумуй.
Да.
То можна руками брати. То я так понарізала тобі кусочками. Чи будеш їсти, чи ні, ти не завжди ж його їси.
М. Буду.
Будеш? Ну, на здоров'я тобі. Хай тобі буде смачно.
А, а тобі?
Я цього немало тобі приготувала.
Ні.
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 Хватить, та вистачить.
Та аби я ще це осилив.
Та ні, ти за вечір його з'їси. Ти його й холодним, яким тільки хочеш, можеш їсти. Подай, які макарошки хороші. Такі макарошки хороші.
Поняв.
Ох і хороші. <laughs> М. Диви, згадала.
Ложка маленька.
Хотіла спитати тебе, в нас на базарі оцю купити можна, як вона називається? Соя.
Цілу чи що?
Як ціло? Ну, зернина така соя є.
Ну, да, горох.
Ну, така похожа на горох. Воно в нас продається?
Ну, можна купити, знайти, а що.
Та ото вообще питаю тебе, а що, а що?
А тобі для чого?
Надо.
Для чого, скажи?
Молока зроблю соєвого. Та мені там з кілограм хоча б на пробу.
Мгм. А я не інтересуюсь, ну, в принципі, я думаю, можна.
Да. Та якби це ти бачив його, то.
Угу.
Ніколи не бачив.
Ти такі вопроси задаєш.
Ну, ти ж там в- постійно ти вештаєшся там.
Зараз можна купити і танка, не тільки сої.
Да. Ну, ти, я ж маю в виду, що ти там між зерном отакого. Туди-сюди шастаєш. То я думала, що ти, може, коли бачив його там. А ти не пам'ятаєш, ти не обращав, звертав уваги.
Це такий, такий, такий продукт, да.
Чого? Дуже корисний.
Я знаю.
То тепер будеш звертати увагу, якби ж на базарі.
Ага.
Ну да, подивися. Може, й справді вдасться тобі знайти.
Ну це як буду, то нагадаєш.
І, і я зроблю тобі молока соєвого, бо воно дороге.
Я піду. Воно у, у, у сусіда должна бути, у Павла Герича спитай.
Да, да. Да, щас піду по сусідах. У нього ти купиш, дід.
Ну, да.
Він в нього завжди втридорога.
Да.
Да, то такий хазяїн, що він е,
Набожна людина.
набожна людина, і він для себе з користю, в нього все в порядку. Він для себе все з користю обдумано, зроблено, копійочка до копійочки, лишнього нікому.
Да. Так, ага. Та да.
Ото хазяїн. В нього все є. І трактор, і комбайн, і корова, і земля якась.
Це короче.
Короче.
Усе є.
Ну, як насіяти, наприклад, у себе сої, то толку знаєш ніяк, її налущити Це дуже сложний процес її налущити. Воно таке маленькі, ті стрючечки, такі гострі. Там по три штуки їх чи по стільки їх ти насінини.
Нариваєш сухого в мішок і палицею бух-бух-бух, або ногами потопталась.
А, ну да. Та ні, не хочу, нема в мене такого бажання.
М.
Ото колись у нас був цілий мішок, ти приніс був.
Да.
Свіжої сої.
Да.
Ну, а так десь на горіщі й рознеслась по горіщу, миші поїли. Та тоді стільки год було, тоді вже в нас і корова була.
Та я віддав тоді.
Да, комусь згріб та да.
Да. Перебив та корма пішла.
Да. А це я побачила, як молоко з неї роблять, а з того молока можна сир зробити.
Господи.
Да.
Який? Коров'ячий?
Ні, там ко- то соя, а то корова. Ти маєш і рі- відрізнити сою від корови? Нащо мені та корова, не згадуй, бо мене стошнить корова. Ти знаєш, я того молока не можу.
А який же сир із сої? А?
І сої, сир. Воно ж молоко робиться. І з того молока сир. Дуже корисний, бо соя сама є корисна.
А, да.
І той такий сирок, той тоф, тофі називається.
Ну, то.
Ніде не бачу в магазині.
Ну, найдем.
Я бачила в магазині.
То це ти відро сої надо.
Та не треба мені відро, мені кілограм попробувати.
Ага. А хто ж такий кілограм буде продавати? Там продають то мішками, тонами.
Да, ну хорошо, я буду на базарі, я подивлюся.
<laughs> У магазині треба чи або на базарі дивитися.
Ну, десь будемо дивитися, може, коли знайдемо. Ось на це, на посівну там, може, й продаватимуть.
Мгм. Ну да.
Ось. Як тоді м, овес ніде не було овесу, а перед посівною такий гарний продавали.
На посівну можуть. Да. Конечно.
О, так що ми і знайдемо.
Аби тільки не травлено.
Той. А ти чого молока коров'ячого не вживаєш?
А де ж воно?
Я знаю, чого я не вживаю. Я його не пам'ятаю, коли навіть своєї корови не вживала ніколи. Бо я його сильно брезгую з корови, видавлюють і п'ють. А, а ти казав, що ти не хочеш побурчить у животі.
Кисле треба пити, о.
Кисле.
Да. Свіже вже в такі года нефіг смоктать.
Та воно для людей і кисле не вже пользи нема ніякої, понімаєш?
А кисленьке, да.
Нема того молока. Якби якась користь була, то я б його старалася притягти додому якось.
Ага.
А то як коли бували, притягували, то ти їв його. Ну, це так з'їсти, як. Ну, користі там для людини, та ще й такої дорослої там уже немає. Там до трьох років тільки дітям його давав. Ти ж за ним не плачеш.
Воно сиру пішов, купив, наївся й хвата.
А, от уже й купляю собі твердий.
Раз у тиждень.
Твердий сирок піду, куплю, мені його хватає на тиждень. До чаю.
Не, то ти не те й купляєш.
А який треба купляти?
Коров'ячий.
Сир. З якого вареники ліпляться.
Ну, то люди хочуть наїстися. То називається не корисне, а смачне.
О!
Понімаєш? Є різниця.
М-м.
Отож. То смачне називається. Ти його їси, й тобі смачно, правильно?
Ні, я його не їм. Бо я стільки, стільки раз просив, купи, купи мені, ага.
Ну, як взагалі. Купляла я тобі.
Ех, розвернулась.
Та ти сам, ти, ти йому.
Воно не, не годиться, воно.
А, ото що в магазині.
Да, хоча б цей, да.
Та то, то той, що нікому не нужен, то його.
Геть з ізумом уже, яка разниця?
Ото те взагалі не можна брати людям. Через те я його й не беру. Якби я щось беру, ти бачиш, я тільки корисне беру завжди.
М.
Ото, собі.
Собі, да, не мені.
Та ти все підряд їси.
Ну то й не задавай мені дурних питань.
Конечно.
Яка? Ну, що дивишся на мене?
Нічого. Тобі смачно?
Да.
О, слава Богу.
Що, плямкать надо?
Може, й не корисно, ну каже, смачно. Не знаю, що тут корисного. Корисного ото, да, ото. Білок, да. Ото, ото, да.
Ну, що тут корисне?
Ні, то все смачне. А ото білок, де, то то корисно. Для тебе що то взагалі корисно.
Та да.
Да. Для дідів іменно таке корисне. Щоб вони мускули собі нарощували яких.
На чому? Мускули.
На отих.
На ногах,
На отих.
на руках,
Де должні мускули будь у тебе?
скрізь.
Ну, отож. Нарощуй. Фух.
Що таке?
Та мені жар, жарко тут стоять.
Утомилась?
І ззаду, і ззаду плита топиться.
То сядь. Ха.
І воно вже мені жарко.
Сядь, по... а що це? А мені що сядь і не той.
Того. А я вже не можу дихати нема чим. Я тільки вікно закрила. І воно опять жарко.
Ну, то я й бачу. Га.
Да, воно опять жарко. Поки було вікно відкрите, то хорошо було. А я його закрила, та вже й жарко стало. Ох.
А як же це? А мені прохладно, як це мене риться буде?
Бач, не знаю, хто ти такий нежирний.
Ну, то, то.
Отож, наїдаю, то макарони наїдаю. З твердих сортів, деякі гарні. А ти думаєш, що?
Де ж твердий сорт?
Да, та ж ти не розумієш, а я ж то трохи розумію щось.
Та геть там.
Да.
Хватить того, що я розумію.
Я думаю, чого ти така умна?
Да, ото хватить того, що я розумію. А ти за своє переживай.
Да. А ти за своє, да?
Да. А я за своє все.
Ну, тут називається
Да, да, називається, щоб дід, дід з голоду не помер, то треба його чимось напхати.
дружина.
І тоді буде порядок. Понімаєш?
Ага.
І тоді буде порядок, як дід не буде голодний. О, тоді й мені, тоді й мені буде добре.
Ака.
Яке? Так, ти ще будеш довго їсти?
А що?
Може, мені можна перепочити?
Надо быстренько перепочинь.
Ну, перепочину трошки.
Я, ти що?
Так. Ох, щось. Ну, як воно не влазить, то ти вже його не їж, пожалуйста, бо ще справді буде плохо.
Та да, трошки оставлю.
Трошки оставиш.
Надальше.
Ну, ну, остав. Бо я бачу так смачно, що ти не можеш зупинитися прямо.
Угу.
Ну.
Ти ж менше не можеш трошки.
Ні, воно як більше, то його й видно. А як положиш маленьку тарілочку, то його й не видно, що там є.
Ага, да.
А тут хоч трошки видно ось тарілочки, що там щось є.
О.
М. О, о, отак.
Щас як зап'єм
Загуляєм.
і надовго.
Да, дід?
Е?
Да, діду.
Е?
Да, діду. Точно. Ех. Гаряча чи ні?
Та наче ні.
Бо тобі все холодне чогось попадає.
А ще ні.
Поки ти соберешся, то все холодне.
А ну.
А ну. О. Хорошо.
Якраз таке, нормальне.
І що, і що ж то я наколотила тобі?
А що ж ти маєш наколотити? Я знаю. Коте як. Що крис травлять.
А, миш'яку.
Миш'яку, ти, ти ж грузилась.
А ти хочеш миш'ячку? Та в мене нема такого, я навіть не знаю, де його й брати.
Да.
Да. Якщо хочеш, то.
Що, то наколотиш?
Ні, десь заказати з інтернету можна.
Ага. <coughs> Це корій пів. А може його вже багато вредно пить?
Цикорій, да. Ні, можеш пить. Там, думаю, що тобі там накидали прямо цикорію такого. Там уже все притрушено. Запах цикорію тобі та й пий собі на здоров'я. М. А каву як п'ють е, всю жизнь, наче, то, то так і надо, да?
Ну, да.
Ух,
Що?
не знаю.
Тоже полезно.
Не, не понятно, що воно таке.
Що ще?
Все?
Попить.
Давай все будемо.
Вместо цикорію.
Давай прощатися будемо на сьогодні.
А, да?
Да, бо хватить уже.
Ну, всім смачного.
Дякуємо, що прийшли подивитися на діда, на його вечерю, що додивилися, що він там напився ще.
Да. Да, о, отак. Ага.
Всім дякуємо, особливо, хто додивився до кінця.
То
Якщо й.
приходьте ще.
Приходьте ще, дід завжди радий. Дід він взагалі всім радий.
Да. А баба не, да.
От він ще хоч і противний такий, ну, менше на нього
Що на нього менше? Внимання менше.
звертать увагу.
Та да,
Да, і все буде добре. Якби я багато звертала уваги, то не було б так добре дідові.
конечно. То да, та да. Да.
А так, через те йому так і добре живеться. От то все.
Ох і добре.